Всім привіт! Дивіться, яка в мене страва. Правда цікава? А ну, подумайте, подумайте, з чого вона? Ага, ви праві. Це холодець зі шпротами. Автор цього рецепту, вибачте, будь ласка, я не запам'ятала прізвище, щоб, ну, відмітити, пробачте, будь ласка, але я знайшла ваш рецепт в групі «Смачно у Наталки». Всім рекомендую підписатися на цю групу, дуже багато цікавих рецептів, прекрасний адмін, все круто. Так, що сюди входить? Значить, шпроти, яйця, вода і кубики. Я брала, там було написано курячі, ну я люблю грибні. Я взяла грибні, розвела їх в літрі води, пачку желатину 25 грам теж розвела в тій же ж літрі, ну, потім потовкла шпроти, яйця порізала, залила, охолодила. Смачно. До речі, вчора вночі дуже виручило мене. Так захотілося їсти. Коротше, я вчора ночная жриця я була. Так що, бачите, яка смакота. Всім смачного! Обіймаю, гарного дня!